Усім вітанечко, всім привіт! Вийшла новина на офіційному порталі про новорічний подарунок в честь наступу дві тисячі двадцять шість від Бенедикта Камбербетча. І це в нас буде е, танк Fantôme дев'ятого рівня. У нас є відео в офіційному каналі, давайте його переглянемо, що це за подаруночок.
Вітаю, любі танкісти! Це ваш амбасадор новорічного наступу Бенедикт Камбербетч, і я маю маленьке повідомлення, сподіваюся, воно застане вас у доброму гуморі.
Привіт, Бенедикте. Угу.
Ось свята вже й близько, то дозвольте мені, такому дещо нетрадиційному гідові, побажати вам найпрекрасніших зимових гулянок, осяйних сміхом, світлом і щемливими митями. У цю найчарівнішу пору року ми хочемо побажати вам віри в себе і усюди цілити в яблучко.
Ще би побільше світла давали і, і <clears throat> не було сусідів таких придуркуватих.
І врешті, коли ви зайдете у гру в розпалі святкування, на вас чекатиме дарунок.
Було б зашибісь.
Ексклюзивна машина, що уособлює прихильність команди World of Tanks.
Це був би дарунок. Але World of Tanks.
Дякую тобі, Бенедикте. Ми, команда Wargaming, також приєднуємося до привітань. З дев'ятнадцятого грудня до першого січня заходьте до гри та натискайте на оголошення з подарунковою коробкою в гаражі.
Угу.
І отримаєте «Fantôme» – французький середній танк дев'ятого рівня.
Мені здається, він якийсь широкий, так, БЗТ-ха.
Він об'єднує в собі швидкість і автомат заряджання, що буде до вподоби багатьом гравцям.
Ух. Без плюс.
А його головна особливість – автоматичне гідропневматичне шасі, що поліпшує кути нахилу гармати і додає переваг на нерівних поверхнях.
Угу. Підвіска з барабаном.
Цей танк прибуде до вашого гаража одразу в урочистому два де стилі і зі святковим духом.
Угу.
Тож хапайте свій «Фантом» і нумо веселитися як одна велика родина.
Добре.
Команда Wargaming, ви, тисячі танкістів і пан Камбербетч.
А я думаю, на, яку, на який танк поставити три де обвіси з Вінтерейду.
Отже, бійці, вішайте прикраси, пакуйте подарунки і вперед до святкового шторму крізь вилом пройдемо, або тілами своїми замуруємо його. Найкращої новорічної пари всім вам.
Дякую за привітання, Бенедикте. Величезне дякую. І е, потрібно просто буде зайти в гру. З дев'ятнадцятого грудня при виході патчу, швидше за все, буде у нас е, святковий хаос. І тоді можна буде забрати цей танчик. Що це за танчик? Е, Fantôme, французький середній танк дев'ятого рівня. Угу. Націлений, е, наділений усіма характерними рисами техніки своєї нації. Угу. Ну і плюс е, автогідравліка. Так, дивимося на е, вогнепотужність. Огляд триста шістдесят середньої шкоди за постріл, двісті шістдесят та триста міліметрів відповідно. Це не, це хороший пробій для дев'ятки. Це хороший пробій, це кумуль швидше за все. Е, розкид на сто метрів нуль чотири, так. Ну, це трошечки фігня, можна буде розкачати до нуль тридцять шість, щось типу того. Час зведення три секунди, е, боєзапас п'ятдесят шість, час перезаряджання тридцять п'ять секунд.
Ого, тридцять п'ять секунд. Кути вертикального наведення мінус вісім. Це що, скільки там снарядів, цікаво? Швидкість польоту снаряду тисяча чотириста двадцять підкол, а тут е, кумуль та фугас. Час порожнього заряджання е, три з половиною, тридцять п'ять секунд. Час перезаряджання всередині магазину три з половиною секунди. Розмір касету чотири одиниці. А, тобто в нас буде чотири снарядика за тридцять п'ять секунд. Це ж типу того, як, е, як чар футюр розряджається. Тобто три з половиною секунди між снарядиками і тридцять п'ять кадешка. Зроз, зроз. Ну, поцікавіше виглядає, ніж Т Б Т сьогоднішній. Живучість, маскування, в принципі, можна буде розкачати. Так, до тридцятки легко. Е, так, це не цікаво. Огляд можна буде чотириста п'ятдесят зробити. Міцність тисяча сімсот, броня корпусу. Ну, я думав, що буде трошечки картонний, так і є. В принципі, швидкість повороту башти непогана, тридцять шість градусів в секунду. Ну і рухливість тисяча кінських сил, двадцять вісім питомої потужності, що дає нам можливість дуже швидко набирати п'ятдесят вперед, сімнадцять назад. І м, посередня така рухливість корпуса. Тобто, м, я вже бачу цей танчик, це є а-ля Чарфутюр. Угу. Ну, цікаво, цікаво. Звісно ж, пограємо на ньому, коли вийде патч. Як отримати подарунок? Це просто треба війти в гру з дев'ятнадцятого грудня по перше січня та натиснути подаруночок в гаражі. Ось так буде виглядати. Зайдете в гру, натиснете, натиснете «Отримати подаруночок» і ви вже будете мати Fantôme. <clears throat> Так що, коли ви отримаєте Fantôme, він, він, він одразу з'явиться в гаражі без жодних завдань та вимог. Вважайте це знаком вдячності за те, що ви стали частиною World of Tanks. <clears throat> Ну, друзі, це, певно, що буде вже кожний рік. У нас буде подарункова машина дев'ятого рівня. Надіємося, цей танчик буде кращий, ніж G S O R або ж Patton The Tank. Ну, Patton вийшов лайно, лайно, а це виглядає, в принципі, непогано по ТТХшкам. Тож такі новини. Заходьте в гру дев'ятнадцятого грудня по перше січня та отримайте собі цей танчик в колекцію. Ось такі новини. Всім величезне дякую, хто передивився дане відео до кінця. І до зустрічі в нових відео. Всім чао, всім бувайте.